Після розпаду Золотої Орди у середині 15 століття на півдні виникла нова держава – Кримське ханство. Воно було крихким і нестабільним. Хани постійно боролися за владу між собою. Економіка трималася лише на кочовому скотарстві, а врожай землі вони навіть не обробляли. Їжі бракувало, державна скарбниця порожніла, і єдиним способом утримувати владу ставали грабіжницькі походи на сусідні землі. З 1475 року Кримське ханство опинилося під протекторатом могутньої Османської імперії. Турки підтримували татар і заохочували їхні походи. Адже ясир, тобто захоплені в полон люди, був надзвичайно цінним товаром на невільничих ринках Стамбула та інших міст Близького Сходу. Саме тому головною метою набігів було не знищення ворога, а полон. Кожен такий похід ставав величезним бізнесом. Українські землі опинилися в епіцентрі цієї небезпеки. По-перше, вони знаходилися поруч зі степами, де жили татари. По-друге, польсько-литовська держава, до складу якої тоді входила більша частина України, не могла надійно обороняти кордони. Фортеці були занедбані, гарнізони слабкі, а шляхетське ополчення часто діяло хаотично. Це відкривало татарам шлях на Поділля, Київщину, Волинь і навіть Галичину. Відомо, що вже у 1482 році хан Менґлі-Ґерай спустошив Київ. Місто було розграбоване, замок спалений, а воєводу Івана Ходкевича з родиною відвезли у полон. Тактика татар була простою, але надзвичайно ефективною. Вони рухалися швидко, приховано, уникаючи відкритого бою. Їхня сила – це кіннота, маневреність і раптовість. Спочатку вони пробиралися вглиб українських земель і розташовували табір – кіш. Звідти вирушали менші загони, які прочісували села і містечка, захоплюючи ясир і здобич. А потім вони так само раптово відступали, женучи перед собою тисячі полонених. Саме тому зупинити татар було так складно. Навіть якщо їм влаштовували засідку на зворотному шляху, врятувати всіх полонених було практично неможливо. За свідченнями сучасників, під час великих рейдів брали участь до 40 тисяч вершників. Успішний похід міг дати татарам десятки тисяч полонених. Лише за 15 століття до Криму було вивезено близько 200 тисяч українців, а в 15 століття вже понад 350 тисяч. Це була справжня катастрофа для українських земель. Татарські набіги виснажували економіку, спустошували цілі регіони. Села згорали дотла, поля залишалися без господарів, торгівля завмирала. Але найбільше страждали люди. Цілі родини розривалися, тисячі чоловіків, жінок і дітей зникали безвісти, потрапляючи на невільничі ринки Османської імперії. І все це повторювалося з року в рік, десятиліттями. Татарські набіги стали для України не просто загрозою, вони змінили саму історію нашого народу. Уявіть собі, щороку десятки тисяч людей забирали в полон. Польський історик Богдан Барановський підрахував, що лише у 17 столітті втрати Речі Посполитої, до складу якої входили Україна, Польща та Білорусь, сягали близько 20 тисяч людей на рік. І це тільки офіційні цифри. Насправді рахунок ішов на сотні тисяч. За одне століття з українських земель могли зникнути цілі покоління. Чоловіки часто потрапляли на галери, жінки в гареми, діти – у слуги. Та водночас саме ці набіги стали поштовхом для народження козацтва.
Люди, які не хотіли миритися з небезпекою, збиралися в загони, будували укріплення на січі і починали відповідати ударом на удар. Козаки стали тим щитом, який стримував татарські орди. Вони не лише обороняли землі, а й самі ходили у походи проти Криму, спалюючи татарські улуси і визволяючи полонених. Славнозвісні морські рейди запорожців на турецькі й татарські міста теж були продовженням цієї боротьби. Цікаво, що татари не завжди були ворогами. Історія знає чимало прикладів, коли вони ставали союзниками українців. Богдан Хмельницький у 1648 році уклав союз із кримським ханом Ісламом Гераєм. Завдяки татарській кінноті козаки здобули перемоги під Жовтими Водами та Корсунем. Але союз цей був хитким. Татари діяли передусім у власних інтересах, і часто їхня допомога коштувала Україні занадто дорого. Водночас інші гетьмани, як от Іван Виговський, теж укладали угоди з Кримом, і саме завдяки татарській підтримці у 1659 році він розбив московське військо під Конотопом. Довгий час в історіографії існував міф про те, що після татарських навал Україна спорожніла, міста перетворилися на руїни, а населення начебто втекло на північ, до Суздальщини. У літописах і справді зустрічаються драматичні рядки: «Учиниша землю пусту, в місті не зосталося живої душі». Але сучасні історики доводять, що це перебільшення. Так, руйнування було страшне, проте життя продовжувалося. Люди вміли рятуватися, ховалися в лісах, болотах, а коли небезпека минала, поверталися і відбудовували свої домівки. Міста, як Київ чи Чернігів, хоч і втратили колишню велич, але не зникли. Попри століття руйнівних набігів, українські землі змогли вистояти. Наш народ виявився напрочуд витривалим. Люди пристосовувалися, будували укріплені замки і міста-фортеці, зводили дерев'яні вали, копали рови. У селах ставили високі дерев'яні башти, сторожі, з яких спостерігали за степом. Варто було побачити татарську кінноту, дзвонили в дзвони, і все населення ховалося у ліси, яри, болота або ж у спеціально обладнані підземні сховища. Коли небезпека минала, люди поверталися, відкопували заховане майно і відбудовували господарство. Поступово ситуація почала змінюватися. У 17 столітті Кримське ханство слабшало. Воно втрачало силу через внутрішні чвари і залежність від Османської імперії. До того ж Московія, Річ Посполита, а пізніше й Російська імперія поступово будували на південному кордоні цілі лінії фортець. У 18 столітті українські козаки вже разом із російськими військами брали участь у походах проти Криму. Останній великий татарський напад на Україну відбувся у 1769 році під час російсько-турецької війни. Це була вже тінь колишньої сили. Похід завдав шкоди, але не мав того масштабу, що у попередні століття. Зрештою, у 1783 році Росія приєднала Крим, і татарські набіги назавжди залишилися в минулому.